Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку всіх. З вами чтець Анатолій почаю. Божою мілості ми з вами дожили до сьогоднішнього ранку. Будемо дякувати Богові, прославляти його і просити благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас 22 липня іюля 2025 року, вівторок. І ми з вами будемо молитися. Пасі Господі, слава на віки. Молимося. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, і моліт раді, Причистої Твоє Матірі, преподобних і богоносних Отець наших і всіх святих, помилий нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, утешителю души истины, живи здесь, и вся исполняй сокровища благих и подателю приди, все в ней очистинные от всякой скверной, и спаси, блажа, Душа наша, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый, Бессмертный, помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий святый, бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і вовеки вікова амінь. Пресвятая Троїця помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прости безконя наша, святий по і сіріні ми наше, імені Твої раді, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, вовіки вікова амінь. Отче наш, жий си на небесех, да святится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земли. хлеб наш насущный, даж нам и остави нам долги наши кожи, мы оставляем Дужником нашим, и не веди нас в искушение, не избави нас от лукавого. Восставшая от сна препадаемте блажь, ангельской песни пиемки сильнее, Свят, свят, свят си Боже, Богородице, помилуй нас, слава Отцу И Сину, и і Святому Духу, Ододрай сна, возвил Миси, Господи, уми про святий і сердце и оснему и отверзи, воежой п'ятіті, святая Троїце. свят, свят, свят си Боже, Богородице, помилуй нас, і нині, і присну, і во віки віков. Амінь. Внезапно суддя ко його ж до діяння обнажаться на страхом зовим полуноші. Свят, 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 ісі Божий, і іси Боже, Богородице і помили нас, Господі поміли, Господі, помілий, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілий, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілий, Господі поміли, Господі помилуй. От снова с того благодарю тебя, Святая Троица, и ко многой ради Твоей благости дала терпение, не прогневался и синами ленивого и грешного, не же погубил мести себе законьми моими, но человеку любствовались и обычно в нечане, лежащего воздвиг мести, Воежи утреннего ти славословить державу Твое, і нині мої очі очи я, отверзі моє уста, поучатися слові всем Твоїм, і разумите заповіді Твоя, і творите волю Твою, і пейте Тя во исповедене сердечним, і воспивайте всі святое ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і прісно, і во веки вековом. Прийдите і поклонимся Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і препод'єм Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, цареві Богу нашому. <клухи> Помилуй мне, Боже, повелицей милості Твої по множеству щедро Твоїх очести, беззаконня мое, наепачем от беззаконня моего греха, моє очисти м'я. Яко беззакония мої, аз знаю, и грех ми предо мною свину, Тебе єдиному суріших і лукаво, і пред Тобою сотворих, Яко да оправдишися во слові всех Твоих победише, не даст, Себо и те, се бо беззакониях зачат есть в грісех родиня, маті моя, безвісна і тайна, и безвестные твоє, Я явіл яви всі окропішими, и с собой очищуся, я». И Паче Снего, обелюся, Слухом Моему, дайся радость и веселье, возрадуй, Сьокость смиренные. Отрати лице Твой грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созище, мне Божий і Дух прав, обновив отробі Моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого не отыми от меня, воздаш мне радость Спасения Твоего и Духом Владышнему, Тверди Мья. Научи беззаконий путем Твоим и нечестивее к Тебе обратяться, избави меня от крові, Боже Боже, спасение моего, возрадуйся язык мій правді Твоє, Господи, Осне мої твердиши, и уста моя возістять хвалу Твою, яку аж би восхотились и жертвы дал Бог обов Всесвяжение, не благоволіши, жертва Бога Дух Сукрушен, серце Сукрушене, смиренно Бог не уничижит, облажи, Господи, благоволением Твоим Сиона. І да сусси, стіни Єрусалімської, Иерусалимские тогда благоволіше жертву правды, возношения и всесожигаемые тогда возлежат на Алтар Твоите тільці. верую в єдиного Бога Отца, Вседержителя Творця неба і Землі, видимым же і и і и єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і Же, от Отца Рожденого прежде всіх вік. Света от Света, Бога істина от Бога істина, Рожденный, несотворение, единосущного Отцу им же Вся Быша, нас ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви человеческой, распятого же за Ним, при понтиистем пилате, страдавшей погребенно, и воскресшего в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и в дісної Отца. И пак и ряду, что со славою судите живым и мертвым, Его же Царстве не боит конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, и же от Отца Исходящего, же с Отцем и Сыном, споклоняемые и славе, Малоголовжого Пророки, Воедину Святую, Соборную <клух> и Апостольскую Церковь, исповедуй Единокрещение, восставление грехов, чаю и мертвих мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, очисти м'я грешного, яко ніколи же сотворих благою пред Тобою, на избаві от Лукавой, да битва Мі воля Твоя, да не отверзу от тверзостами недостойно, и восхилю ім'я Твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині и Присно, и ввеки віков, амінь. От сна восстав, полуночної пісні, приношу Ти, спаси, и препадай вопить, не дашь мне в греховней смерти, но щедрими рассмися волью, и лежащими влияностью скорее восстави, и спаси меня в предстоянии и молитве, и по сне вось я имени безрешен, Христе і спаси Мья, Тебе, владыко, чоловіку любви, от сна, восстав, прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся, милосердием Твоим, и молюся Тебе. Поможи мне на всякое время во всякую вещи, избави меня от всяких мерзкие злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси мне, и введи в Царство Твое вечное, Ты, Боиси, Мой Сотворитель, всякому и всякому і Податель, о Тебе же все опования, мы Тебе славу высылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими далы рабу Твоему, мимошедшее время ножся и безнапаси прийти от всякого зла противна, Ты, сам, Владико, всяческих творче, с подобием и истинным Твоим светом, просвященным сердцем волю Твою, ныне и присно и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержителю Божий сил и всякие оплоть, и Вышней живы, не презирай. Сердца же отробы, испытуя сокровенное человеку в яве предведый, безначальный пресносушный свете, у него же неспременение, или приложение осенении, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество ты щедро дерзающее скверных Тебе устен Творим, и остави на Пререшение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением сорешенное нами, і очищені від всякие скверной плоті і духа, и даруй нам бодрем серцем і трезвіною мысли, все настоящего життя нож при Ти, ожидающий пришествия, светлого и Дня, єдинородного Твого Сина Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славою суддя всіх всех приидет, кому ж до отдать по його, да не падшего, но бодрствующий і воздвіжені, в делом в радості готове чертог слави його черток і Госовнідям, и даже празднующих гласні пристани, незреченная сладость зрящих Твоего лица доброто незреченною, ти бы істинний свет, просвящай і освящай всяческая, і тяпое сотварь во веки віков, амінь. Тя благословим Вишній Боже, і Господі милості. Творящи опрісно нами, велика Іже і Неслідувана, славна, Іже, і Ужасна, і женіші числа, подавши нам сонво покоєння німищі наші, и ослаблення трудомного того плоті. плоти, благодарим Тя, як оні погубилися нас собі законями нашими, но чоловіколюбство лисі обично, і в ній чайні лежаще не воздвігли Сі, славословить державу Твою. Тем же молим безмірною Твою благость, просвети наши мысли, и ум нашу тяжкого сна, лености восстави, отверзи наши уста и исполни Твоего хваления, якуда возможно, не пети же, и исповедайте Тебе во всех и от всех, славим Богу, безначальному Отцу Суединородным Твоим Сыном, и со святым, и Благим, и животворящим Твоим Духом, нині і присно, і во віков. Амінь. Ось співаю благодать Твою, владичице, молютя, Умой, о благодаті, ступаті правами настави путем Христових заповедей, пісні укрепи, уныні сон отгоняющий, связана пліницями гріхопадень, мольбами твоими розріши Богу Невесто м'я і в одній сохраняй борющих враг і збавляючи м'я, Жизнодателя Бога рочей, мерчленами з растьми оживи, я же світні вечерній, рочая, душу мою, осліпшую, просвіті. О, дивная владышняя палата, Дом Духа на мені сотвори, врача рочаю, уврачуй душі души Моей, многолетней страсти, волнующийся життєйською бур'ю, Кості земья покаяння направі, Избавим я Огня Вечнейшого, і червя же злаго, і тартара, дамяні више безсом радования, и же мною сотворі м'я ново нічустиними, при нечустыми, пренепорочное Страна муки всякі покажи м'я і всіх влады молі, небесної м'я улучшите веселія со всіми святими Сподоби, присвятає Дєво, Услыши глаз непотребного раба Твоего. Строю давай мне слезам причистая души скверно очищаючі. Сінані от серця приношу ті непрестанно, у сердце и Молебною службу Мою прийми, І Богу благоутробному принеси, я Ангел, мерзкому я превышая слитье сотвори, святоносное, сенье небесное, духовное благодать мне направи, руце и воздію и оснег похваленію. Оскверне искверная, вся непорочное, душетленных м'я пакості і збаві Христа прилежно умоляючи, и Божий честь і поклонення подобает, нині і прісно, і во веки веков. Амінь. Много милостивее все Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился и якода якодо всіх, всех. І Пах, и Спасся, спасе, по благодаті молютя, Аше Боге, спасем, низ, и благодаті дар на паче, и мною щедро, так милості, милости, бо мені река лиси, о Христе мой жив буде, і не узрит смерті во веки, а ще у Бо вера, я жив, тя спасает, о, я. Си, веру, и оживьте спасает, Отчаянные, все верующие спаси, око Бог мой, Святый Создатель, вера же вместо дел домениться мне, Боже мой. Не обрящише делать нить оправдающих меня, но та вера моя додавлеет вместо всех, Тадо да отвещает, Тадо да оправдить меня, Тадо да покажет Ме причастника славы Твоєї Вечные, да не убо похитить меня, Сатана, и похвалить слові, єже отторнуть меня от Твоя руки и ограды, но или спаси или не лихощу, спаси мне, или нехощу, Христе Спасе мой, предвари скоро, скоро пої Бог, Ты бы Еси Бог моє чрева, Матери Моя, Сподобі м'я, Господи, нині возлюбить дитя, якоже возлюбих, і надати сами гріх, і пак поработати поработать тебе безденності тошно, якоже поработах прежде сатані льстівому, наепаче же поработою Тебе, Господу і Богу моєму, і Ісусу Христу, дні живота моего, нині і присно, і во веки вековами. Святые Ангелі, предстояй окаяны моей души і страстной моей жизни, не остави меня грешного, ніже відступи отступи от меня за невоздержання мое, не дашь мне лукавому демону, обладать мною насильством смертного сеотисе. Укрепи і ходую моей рукой настаями на путь спасения, ей святые Ангелі Божий, хранителю и покровители окаяны, моей души и тела, вся мне прости, Еликими тя оскорбих во все дни живота моего, и аж, что солишей пришедшую носию, покрими в настоящий день і сохрани от всякого іскушення противного, да ні в коем ресе прогневой Бога, і моліся за м'яко Господу, да утвердіть м'я в страсті своєм і достойно покажет м'я раба Своей благості. Амінь. Пресвятай, Владичице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, от жени от Менесмиренного и Окаянного раба Твоего, уныние, забвения, ни разумия, ни и вся скверная лукава, и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко у Ниш есть миокаянин, И избави от Моих и лютых воспоминаний і від всіх от всех действий як яко благословенности все от всіх родов, і славиться Пречестной ім'я Твое, во віки віков. Амінь. Молитвайте Бога о нас всі святі Угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородися, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благослови на Тих женах, і благослови плачева твоєго, яко Спаса родила и душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння твоє, победи, православним християнам на супротивне даруя, и Твоє сохраняй Христом Твоим жительством. Спаси, Господі, и помилуй. Отця моєго Духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодій. Всіх нині нами тут помінаємих їх і всіх просивших о них помолітися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокой, Господи, душу усопших раб твоїх, родитерів моїх, рідних, обоггодителей. Всех нині нами поминаемых усопших рідних, і всіх просивших о них помолітіся, і всіх воїнів на полі брані обієнених, і всіх і женіє, кому о них помолітіся і всіх православних християн, і прости їм вся сорішення вольної і невольної, і дар їм Царстві Небесної. Псалом 90. <клес> <клес> Живі, помощі помощи у крові Бога Небесного водворіться, речет Господь і заступник Мої сії, прибіжище Моє, Бог мой, і уповай на Него, я кото избавит Ти от всех ловчих Словетежна, плешма своими Осини і и Його надеющийся, Оружие, обидье істина Его, не убоившись от страха ношного, от стріли тящие в дні от вещи от неприходящие, от срящие бесополуденного, падет от страны, Твоя тысяча и тьма, Одессное тебе, не приближится, обаче очима твои смотриши, и воздая грешников узрящий, Яко ты, Господи, опование мое вышнее положились, и прибежище Твое, не при Тебе зло і рано, не приближиться телеси Твоему, яко ангелом своим заповеся Тебе сохрани Дитя усіх путях Твоих, на руках возьму Тя, да никогда предкнешого камінь Него Твою, на Аспидой Василийско наступиш, и попереш льва и змія, яко на м'я упова и збавлю, и покрию, и, як опозна імя Моє, возоведку Мію слышу його, сні скорби зму Його, и прославляю Його дні, До лотої явлю исполніє спасіння Моє. є ково істину, блажиті тя, Богородицу, прісно блаженної, преніпорочної Матір Бога нашого, щесніше, хирові, і славніше, и без сравніє Серафім, без існення Бога словорочий, сущеї Богородицу, Тя величаєм. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков, Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови, молитву в раді, Пречистей Твоя Матере, силу и чесно и же Творящих Христа, Архистра Тиха Божьего Михаила всех прочих безплотних небесных сил, крестителя Господня Иоанна, святого Апостола Андрея Превозвел, святих славних и Всехвальних Апостолов, апостолів. Святая равно апостольного великого князя Владимира, великої Княгині Ольги, святих великомучеников Георгія Побідоносця, Целителя Панті святої великомучениці Варвари, священномученика Кіпріана мучениці Іостіні, преподобних і богоносних Отець наших Міфодія, Іова і Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців києво Києва Печерських. Сергія Нікона Радонівський, Серафіма Саровського, Паисія Афонського, святителя Ніктаргія Егінського, святих і Правідних, Бога Отець, Кима і Анни, священномученика Панкратія Єпископа Тавроменійського, священномученика Кирила Епископа Гортинського, преподобномученика Румофія, Копрія і мученика Олександра, преподобних Патермофія і Копрія, святителя Феодора Епископа Едейського, Преподобного Гавріла Афонського, священомучені Константіна Пресвітера, їх же і жі пам'ятні совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божій, помілуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву, Божою милостю ми, вами... ми з вами прочитали утренню молитву. Подякували Богові за Ніч прославили Його, попросили в Нього благостині на предстоящий день. Помолилися Божій Матері Його, мамі, Цариці Небесній, всіх святих пом'янули і ангела-хранителя. Дякували йому за те, що Він нас охраняє вночі і просили благостиння, щоб Він сохраняв на цей день і усі дні нашого життя. Це молитви утренні називається. Так, спасі Господі всіх за ваші лайки і Ніна, спасі Господі за підтримку та й вам здоров'я. Всім гарного Богом благословенного дня нас по Чаєві дощик, покрапує, передають на сьогодні дощі. Спасі Господі всіх вас. З вами був Чтець Анатолій. Будемо живі, здорові, дай Бог, вечором 10 година, плюс-мінус вечора 22. -та. Будемо читати молитви на грядущим. Поможи всім Боже. Пишіть мені в чат. Ті, хто ці питають, як зв'язатися, в чат напишіть. Просять святих молитв за Василій, просить за нього помолитися. І Клавдія просить помолитися за нього. І Юлія. Поможи Боже, всім, всім ангела-хранителя на предстоящий день. За Олега просить помолитися, бо в нього екзамен. Віктор, спаси, Господи, ангела хранителя вам дороги, щоб все благополучно було, щоб доїхали. Да, сообщение в личной Ольга, сообщені, да, напишіть. Людмила прошу операція святих молитв. Господи, помилуй всіх нас і благослови. Це поможи Боже всім. І за Наталію просять помолитися. Господи, помилуй всіх нас. І вас спаси, Господи.